О. Це не та пуста латка.
Може бути.
А що ми тут робимо?
おい、そこのあんた。
Загубився, приятелю?
何しに来た？
Ти чого тут?
この 辺で筋 もんに飲ませ る店はないよ。
У цьому районі нема місця, де б вдовольняти якудз.
立花不動産の人 間 が
А,
Я чув, що люди з нерухомості Тачібани часто приходять сюди останнім часом.
ここ に出入りしているって聞いてき たんだが、今もいるか？
Де вони зараз?
це
あんた、
Ти
чемпіонський район.
また東上 会の若 い衆か。
що, ще один пацан із Тоджо?
いや、そうじゃない。
Зовсім ні. Я тут не для того, аби виганяти когось із міст.
あんた ら の店を 地上げしに来たわけでもない。
よく言うな。
Ага, звичайно.
だったら 立花不動産 に何の用だ。
Тоді чого ж питаєш за хлопців Тачібани?
あの連中のことを 知りたいだけだ。
Просто хочу знати про них більше.
あんたらに迷 惑はかけない。
Обіцяю, що не спричиню жодних проблем.
Угу. Розкажеш. Два з битами, один з ножичком. Тільки той, що з ножичком, якимось вообще хлюпіком виглядає на самом деле.
あ ま り歓迎されてないようだな。
Вітання не найтепліших.
俺らはもう ヤクザにう ん ざりなんだよ。
Ми вже втомилися від вас, якудз. Вам до сраки, що наші заклади тут.
お前らはここら の店をゴミと しか思ってないんだろうが。俺らにはもう この場 所しかないん だからよ。
Але це місце єдине, що в нас лишилось.
そ んなに追い 出したきゃ俺ら 殺すしかねえぞ。
Якщо так хочеш нас прогнати, то тільки через наші трупи.
俺は立 花
Іх.
Я ж казав, що лишень хочу поговорити з людьми Тачібани.
不動産の話を聞 きに来た。
ふざけんな。
Тулися!
お前ら 聞く耳持っ た こと なんかねえだ
Ви, козли, ніколи про нас не думаєте. Ви лиш відбираєте.
Мешканці чемпіонського району. Опана! Ай! Ого! Ти що?
<laughs>
Що це таке?
О! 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 О!
У! Фігач, фігач їх.
О! О! О!
Давай, бо вони тебе виб'ють. Ту-ту-ту-ту. Оп, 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 оп. Надо ще стилів повчити різних. Там же, по ідеї, 6 штук має бути.
Да. 4. Вроді 4.
Я прочитала 6.
ろ。
Що?
なんだこいつ。
Ти хто такий?
少しは話を 聞く気になってくれたか。
Готові нарешті мене вислухати? Я прийшов сюди не з метою комусь нашкодити.
あん たらに怪我、俺は
Усе, що хочу знати, чим тут займається нерухомість Тачібани, це й усе.
立 花不動産の人間がここで 何をし、
あの人たちを売る気はない。
Роби, що хочеш, але я тобі їх не здам.
ここの住人な ら 誰だっ てそうだ。
Ніхто в цьому районі тобі нічого не скаже.
連中 もここ で地上 げしてるんじゃないのか。
Чекай, хіба ж вони не намагаються теж витурити вас звідси?
違う。
Ні.
あの人たちはヤク ザの地上げから俺 たちを守ってくれている。
Вони захищають нас від того, аби нас не випхали якудзи. Цей район стоїть та існує лише завдяки їм.
あ の人たちのおかげで今日 のチャンピオン街がある。
なんだと。
Що?
そうでしょう、小田さん。
Хіба не так, Ода-сане?
Опана. Опять цей чувак.
どうも。
Добрий вечір.
誰かと 思えば スナックナ マセのお兄さんか。
Ох, невже це хлопчина з бару Намас? Ти ж ніби казав, що ти не якудза.
あんた、堅気の人間とか 言 って なかったか？
Ну, бо він не якудза, що ти хочеш з нього, чувак?
なかなか信じてもらえ ねえな。
Видно, людям складно повірити, але так, я не якудза.
今は 堅気だ。前は堂島組にいた がな。
Хоча донедавна був в сім'ї Доджіми.
堂 島組かよ。
В сім'ї Доджіми? З усіх груп Тоджо, чого саме вони?
東 上会の中で もよりによって。
俺は組を破門さ れた身だ。
Проте мене вигнали звідти.
もう 関係ね
Більше до них немає жодного стосунку.
その元ヤク ザが、なんで俺 ら の こと嗅ぎ回ってる？
Тоді що змусило колишнього якудзу винюхувати про нас?
え。あんたらの社 長から手を 組まねえかと誘われた も んでな。
Ваш бос попросив мене співпрацювати з ним.
あ？
Га?
あんた、名前は？
Як тебе звати?
桐生。
Кірю.
そんな話聞いてねえぞ。
Я про це нічого не чув.
待 ってろ、社長と話 してくる。
Зачекай, но я зателефоную босові.
<laughs> Ой, <laughs> це телефон такий. Жорстко.
Алло. Ну, такі були.
А він забув витягнути цю антенку, чувак.
Не обов'язково, не в деяких.
わ かりました。じゃあ、そのように。
Я зрозумів, тоді так і вчинимо.
それじゃ。
Так, до побачення.
Оце в нього тяга, дивись на цю тапкулю.
社長は何つってた？
Що він сказав?
うちのことを深く知 りたいなら、昨夜社 長 と会った 部屋に来 いとおっしゃってる。
Сказав, що якщо бажаєш більше про нас дізнатися, то приходь до місця, де ви були з ним минулої ночі.
直接会 う
Ого!
Він сам із тобою зустрінеться.
そ
Ха-ха-ха!
そうか、わか
Минулої ночі.
Он як?
った。
Ну гаразд.
う。もうここには来 んなよ。
Тільки не приходь сюди більше.
ここの 人たちは ヤクザが 嫌いだ。
Тутешні не надто добре ставляться до якудз.
そういや、あ んたらが ヤクザからチャン ピオン街守ってるってのは本当か？
Я чув, що ви захищаєте цей район від якудз. Це правда?
ま、一応。
Можна так сказати. У боса є свої переконання.
社 長 の方針があるからさ。
方針？
Переконання?
この辺の土地は、神 室町が戦争で焼ける前からい るような 人たちのも んらしい。
Він каже, що люди з цих районів були тут ще до того, як Камурочо згоріло за часів війни, що це місце корінь, з якого виросло усе місто.
うち の社長が言うには、こ こらは神 室町の根 っこだ。俺たちみてえな新 参 者に好き勝 手する資格は ないってさ。
Каже, що ми не маємо права втручатися в їхні справи.
さっきのビルの 時 とは随分 態度が違うんだな。
Зовсім не схоже на те, як ви поводили себе нещодавно.
白アビル？
Ти про будівлю Хакуо? Ха.
あそこの連中は所 詮流れ者 の 寄せ集めだ。
Усі мешканці там приїздили до міста заради грошей. От візьмімо, до прикладу, того чолов'ягу з бару Намаси.
あんたもス ナック生瀬の 店長見たろ。さも仇の被 害者です って面して たがよ。
Звичайно, він гарно зіграв роль бідного цивільного, але як гадаєш, як вони осіли там, вигнавши людей, що були там до
あいつらだって よそから流れてきた時、元い た住人 を追い出してんだから。因果
До них.
них?
応報ってやつだよ。
Я кличу це кармою.
ま、俺は社 長のポリシーに従ってるだけ でね。
Не те, щоби моя філософія на щось впливала, я лиш виконую розпорядження боса.
偉 そうに言うつもりはないけど。
それでもあんたらにはあ んたらなり のルールがあるってわけだ。
Отже, кажеш, що ви граєте за певними правилами?
俺は小田って んだ。
Мене звати Ода.
立 花社長とは古くてな。
Я вже давно працюю на президента Тачібану.
大抵の現場は俺が仕切ってる。
Займаюся видобуванням будівель на місцях.
Ага.
で、あんた結局ど う するんだ？
То що робитимеш? Зустрінешся з босом чи ні?
うちの社長に会いに行くのか？
Вони вже провели ніч.
あ
<laughs>
Зустрінуся.
あ、会ってもう 一度話を聞かせてもらう。
Мені чимало хочеться запитати. Збагнути нерухомість Тачібани важче, ніж я собі думав.
どうやら 立花不動 産ってのは、思っていた以上に腹の底が見えねえ会社なんでな。
Мене звати Ода. Ода Нобунага. <laughs>
Тому кажеться, що це взято з Оди, нарисувавшим One Piece.
Ага.
Так. Я так розумію, що нам залишилося зовсім трохи, щоб дойти до наступної глави.
Може бути. Давай тоді, може, дійдемо до цього, до офісу, да?
Це, типа, поговорити. Да. Поговоримо з ним, і тоді буде видно.
Угу.
Бо діло в чому? В самій грі є такі от приколи, що задіяні два персонажі головних.
Угу.
Один це Кірю, а другий це той, хто з пов'язкою на глазу.
Ага, то ми що, з ним теж можемо грати?
За нього.
Ну, за нього я так хотіла сказати.
Да. В тому то і прикол.
То круто! Іменно в цій грі?
Да.
Ах.
Два основні персонажі, я ж кажу.
А.
Як ви дістали.
О. Прямо полетіть. Вони всі як ці. Лягають. А он досі десь.
Бо падають на спину. Що ти від мене хочеш?
Він там тобі щось дати хоче, походу. Ой, в смислі? Що, пройти не дає?
Так, не туди чи що?
Я ще раз попробую.
Чи сюди?
Ні, я ще раз попробую на цю лестницю. Він, походу, тобі просто пройти не давав.
Не можна. Той Ода сказав, що Тачібана буде у пентхаусі, де ми бачились вчора. Я нічого не забув зробити. Зайти всередину.
А що, ти ще мав щось зробити?
Я готовий, ходімо. Може бути таке, що це опять буде башня з файтом.
Ай, надо було їх всім накупити.
Да. Надо було.
Ми тихенько йшли. А взагалі-то у нас не має бути башня з бійками.
Ти так думаєш?
Ну, тому що він сказав, прийди до мене.
俺は 立花から 呼ばれてきたんだ。
Слухайте, мене сюди запросив Тачібана. Ви хіба не з його ріелторської компанії?
お前ら立花不動産の人間じゃないのか。
に社長はいませんよ。
Президента тут нема.
後で来ることになっ てる は
Ось.
Я чув, що він прийде пізніше.
ずだ。
Він сказав, що я можу зачекати на нього в пентхаусі.
部 屋で待ってろと言われた。
そ れは何かの間違いじゃないですか。
Ах, боюся, ти помиляєшся.
何？
Що?
うちの小田ってもんから 連絡が入 ってましてね。
Наш співробітник пан Ода дав нам точні інструкції, сказав, що прийде один молодий шибеник
若い チンピラが 来るだろうから死なない 程度
Ась.
і що нам треба лагідно його провчити.
に 可愛がってやれと。
Ото же ж цей Ода, чуєш,
なんだ？
Що?
小田が？
дядько?
Це Ода сказав?
おれ、回れ 右すんなら 今のうちだ。
Даємо тобі останній шанс розвернутися, друже, підеш по-тихому, і ми тебе не чіпатимемо.
おとなしく帰んなら身の上し てやるよ。
Шибеник.
てめえ、聞こえ なかった。
Малий, з вухами все гаразд?
さっさと 帰れっつってんだろうが。
Я казав тобі вимітатися звідси.
俺はここんとこ、どこ行っ ても歓 迎されや しね
Відчуття, наче останнім часом мене тільки так і вітають.
Шибеником?
Але щоб пригнали із зустрічі, на яку ж і запросили, це щось новеньке.
え。呼ばれた 先で門 前 払いとは、コケ にされたもんだ。
<laughs>
だから誰も呼んでねえっつ ってんだバカ 野郎。
Я щойно сказав, тебе ніхто не кликав, бовдури.
Ви що, офігели? Де ви набрались? Олег.
どけ。
Це пипець.
З дороги.
お前らじゃ話にならん。
Говори з вами собі дорожче.
ガキが土地狂いやがって。
Ти варята граєш, чуваче?
どうなっても知 らねえぞ。
Чи тобі... Короче, щось там.
Коротше, цього. Треба битись. Блін, аби тут щось валялося ще, тут можна було б взяти. А!
Шо?
Да, до зброя в нижній. Нет. Візьми катану.
Почекай, я <laughs> хочу з обреза постріляти.
Застрелив? О! Ого! Ти сразу всіх зафігачив.
Да.
Два вистріла зробив?
Да.
Жесть. А так можна вообще?
А він же ж дроб'ю.
Я знаю, а так можна вообще?
Хз.
Ну, типу, ти їх застрелив, по суті.
Да.
Ми тільки що тебе бачили, як ти вже тут оказався?
お前は、小田。
Ти Ода?
よう。
Йо.
お前が俺を 襲うように、さ っきの連中 をけしかけたのか。
Ти сказав тим хлопцям внизу напасти на мене, навіщо?
なんでだ。
あんただって俺たち を品定めしてたろ。
Ну чекай, ти про нас дізнався чимало, тож подумав, що буде чесно, якщо й ми побачимо тебе в ділі.
なら こっちにも その 権利があ るんじゃねえ かと思ってさ。ま、腕っぷしはそ れなりみた いだけど、あの
Очевидно, у бою ти вмілий.
Ага.
Але чи достатньо, аби президент Тачибана особисто запрошував тебе до нас?
立花社 長がわざ わざスカウトするほどか と 言われると、どうもね。
Не знаю, не знаю.
Ну ти просто його не знаєш.
部下に襲わせる だ
Да.
Тож ти подумав, що нацькувати на мене своїх псів
けで俺 の何がわか んだ。
だか らさ、や っぱ自分で やるしかないみたいだよ。
буде краще? Не зовсім. Але, як бачиш, деякі речі доводиться перевіряти самому. Чесне слово, як важко не мати кому делегувати таке.
いやー、仕事を人に 任せられない ってのはしんどい
Бо сам все робиш, що ти?
神室町 で 不動産やってると荒事 も多くてさ。
Сфера нерухомості у Кармучо річ сувора.
俺、そ こらの極道よ りよっ ぽど血の気が多い んだよね。
Та якось вдається особисто, коли моя кров кипить не гірше, ніж у звичайному якудзі.
ただのサラリーマン とも違うと言い たいわけ。
Та ти не просто чоловік у гарному костюмі.
Угу.
大したもんじゃない。
Ай, та й нічим не особливий, але ідеально підійду проти колишнього недоякудзи.
元 極道の半端者といい勝負。
О, в смислі? Кого ти не до якудзу
お互い手
У такому
назвав?
加減はい らね えな。
разі, гадаю, нам обом не варто стримуватися, поки на що здатен.
そのつもりでか か って
Я
Покажи, на що здатен.
こい。
згоден. Джон Ода. Джун Ода.
Джун Ода.
Ти ж Джун.
Джун. Джон. Який Джон? <laughs>
Такий.
А, о! А! Опана. А в тебе там пуль не хватить, в тебе вже все. Можна просто фігачити, я тебе поняла.
<laughs> Да.
Візьми катану, катану, катану. О, ти вже йому пів хп сфігачив. А, вазою Ого! Вазою фігане. Опана. Ай-ай.
Я просто відійшов.
Ого, ти можеш меблю взяти. Ти що?
На диваном.
Ого! Йому 2 хп треба зняти.
Бем! Да.
Це легше, чим кажеться. Ну, типа, якось бистро виходить.
Щас я тільки Почекай, почекай, полежи, я там ще поп'ю.
Катана! Опана. Ой-ой.
А, він мене вирубив. А де катана?
В тебе в інвентарі, в тебе ж була.
То я не буду її доставати чисто для цього.
Так же само, як ти це оружие доставав.
Та капець. Та то понятне діло, але вона зламається, у мене більше не буде взагалі нічого.
Ай, вона може зламатись?
Ну я думаю, да. Раз закінчилися патрони, і у мене більше немає чого.
Може, можна патрони брати десь?
Не знаю, може.
Ну, вона ж, типа, не випала в тебе. Мені кажеться, є якісь оружейні, де можна купляти патрони.
Хе-хе-хе, а-а-а-а.
Щось йому погано.
А-а-а. Ні в року.
嘘だろ。
Повний новачок, сам на сам, і переміг мене?
こ の俺に、こ んな若 造 が怠慢で
Еге-ге, та ви глузуєте з мене.
Бо він і новачок, що ти хочеш?
勝つかよ。
У тебе просто дробаша не було з собою.
信じらんね
Всьому все тіло.
Ага.
オダ。
Ода.
納得しましたか、小田さん。
Задоволені, Ода-сан?
О. Дивись на цього.
ええ。
Ще й як?
俺 の
Він здолав мене, бос.
負けですよ、社長。
どうなってる？
Що тут відбувається? Ви сказали Оді, щоб він мене отак перевірив?
あんた も承知で小田に俺を試させたって ことなのか。
ええ。
Так.
小田さんは私にとっ てかけがえのない片腕です。
Ода-сан безцінний мені. Він фактично одна з моїх рук. Відповідно, мені потрібна його згода, перш ніж я офіційно можу прийняти вас до нашого кола.
だか ら我々の 中にあなたを迎 え入れるには、彼 の了解 を取る必要がありました。
О, він одна з його рук, тому що одна не робить.
Да.
そうかよ。
Он воно що. Я починаю все більше і більше почуватися ідіотом.
俺はつく づ く自分がバカに思えてきたぜ。
Ще кілька хвилин тому я був готовий вам довірити.
さっ きまであんたらは信用してもいいって気になりかけていた。
А тепер нафіг. Ого, оце вет.
立花、
Тачібано,
そろそろ腹ん 中 に隠してるもん見せろ。
чи не пора нам облишити таємничість?
あんたはなぜこの 俺に近づいてきた？
Чому ви звернулися до мене?
その理由は何なんだ？
Мені потрібна причина.
いいでしょう。
Гаразд.
ですがその前に、
Але дозвольте спершу спитати, що таке Камурочо у ваших очах?
あなた はこの神室町 という町を何と見ますか？
Ой.
カムロ町？
Камурочо?
さあな。
Складно сказати, не зовсім розумію питання.
質問の意味 がわかんねえ。
私はね、桐生さん。
У мене є теорія, Кірю-сан.
この町は堂島 組をはじめとす る東城会 の餌場であると見て います。
Я бачу це місце годівницею сім'ї Доджіми та інших підрозділів
一晩中ネオンに彩られたこ の街に集 まる人 や金、そこから溢れる甘い汁は、すべて東城会 の 極道たち に吸い上げられる。
Тоджо. Люди збираються у цьому неоновому раю, приносячи свої гроші. Вулиці затоплені ними, і якудзи Тоджо випивають усе до останньої краплі.
何が言いてんだ。
До чого ви ведете?
東城会が力で 光り輝かせるこの街に、私は風 穴 を開ける人間です。
Міць клану Тоджо замкнула це місце у склі. І моя мета розбити це скло.
А, він хоче якутську викидати?
こんな風にね。
Да, отак.
Пум. Ого. Це що, він? Оп.
Ого, що зі світлом?
なんだと。
Якого біса? Не може бути, що коїться?
О. Це як якийсь апокаліпсис, чуєш? Все вірвуть. В мене тільки горить світло, ви не годні.
金は力。
Гроші – це сила.
私は自分の力がこの 先どこ まで東 城会に迫れる か試してみたい。
Я збираюся дізнатися, як далеко моя сила здатна завести мене проти клану Тоджо.
ですが、まだまだでしてね。
Боюся, наразі відповідь недалеко.
М.
Просто повимахувався?
今の私ではせいぜい10秒というと ころが限界ですが、
Да. Виявляється, я здатен протриматись лише 10 секунд.
いずれは殻の一坪を手に入れて、神室町の 支配者層 に食い込むつもりです。
Але здобувши пусту латку, я здобуду найбільший вплив серед усіх, хто контролює Камуручо.
あの土地はそれだけの 価値を 生みます。
Ось наскільки цінний той клаптик землі.
Нічого собі.
あんたは一体。
Та хто ви такий?
桐生さんがご存知かど うか、東 上会という組 織は決して一 枚岩ではありません。
Кірю-сане, не знаю, наскільки вам відомо, але клан Тоджо далекий від єдності.
その証拠に、東上会 に はこの私 に協力するある一 人の人物がいます。
Як доказ я можу назвати ім'я одного з членів клану, що є моїм союзником у всьому цьому.
そして、私があなたに近 づいた理由は、その人物から強力な 推
Насправді, саме його наполягання змусили мене звернутися до вас.
Це той, який в тюрмі?
薦 を受けたからなんですよ。
東上会の内通者ってことか。
То у вас в клані Тоджо є кріт?
誰なんだそいつは。
Хто це?
あなたと私が手 を結ぶこ とを望んだその人物は、東上会直系 堂島組若頭、風間慎太郎です。
Людина, що бажає, аби ми об'єднались. Є капітаном сім'ї Доджіми в клану Тоджо. Кадзамари Шінтаро.
なんだと。
Що? Кадзама-сан?
おやっさんが。
Це той, який в тюрмі, да? Ні? А хто?
あなたは堂島組の若頭補佐、久世さんから風間さ んをスパイするように言 われましたね。
Лейтенант Доджіми, Кудзе-сан, звернувся до вас, аби ви шпигували для нього за Кадзамою-саном.
風間さん の 隠し持つ 殻の一坪 の情報を探れと。
Чи не так? Аби витягти відому йому інформацію про пусту латку.
風間さんが隠し持っていた情報、それは殻の一坪の所有者を見つけ出すことのできる人間、つまり
Таємна інформація, яку знає Кадзама-сан, це особа людини, що здатна віднайти власника ділянки, іншими словами, я.
私のことです。
Угу.
あんたが。
Ви?
我々は殻の一坪を めぐる争奪戦で、あの堂島組より大きく先 へ進んでいる。
У гонці за пустою латкою ми досягли набагато більшого, ніж сім'я Доджіми.
いずれそのことを知れば、彼 らは激怒するでしょう。
Вочевидь, щойно вони це зрозуміють, то дуже розлютяться і звернуть повну увагу на нас, аби знищити.
本気で 潰しにかか ってくるはず。ですが、
Тим не менш, навіть знаючи це, Кадзама-сан дуже просив, аби ми приєдналися з вами.
それを 承知で、あ なたが我々と手 を結ぶことを他ならぬ
Об'єдналися.
Об'єднались.
風間さんが望んだ。私が風間さんからあなたの ことを託されたのは半年前、あの人が刑務 所に 入るより前のことです。
Кадзама-сан довірив вас мені близько півроку тому, перед тим, як він сів до в'язниці, ясна річ.
Я ж кажу.
風間さんは、久世があなたに近づくことも、あな たが組にいられなくなることも、ほぼ見通して いました。
Уже тоді він з упевненістю знав, що Кудзе матиме наміри щодо вас.
まさか、いくらおやっさんでも、そ んな こ とまで わかるわけないだろう。
Божевілля якесь. Та навіть він не міг би цього передбачити.
風間さんは堂島組 どころか、東 上会という組織で頂点へ上り詰めるだけの器 量を 持った人間です。
Кадзама-сан людина здатна піднятися на саму вершину не лише сім'ї Доджіми, а й усього клану Тоджо.
その懐 はあまりに深い。
Його здібності та мудрість не переоцінити.
風間さんにとって
Угу.
Для нього передбачити події, які відбуватимуться навколо вас, було простою справою.
あなたの 周りに起こることを予測 するのはたやすいはずです。
そして、そ の風間さんが 空の一坪を手 に入れる目的は、
Ба більше, я впевнений, що його мотиви щодо здобуття пустої латки виходять далеко за межі простого захисту власної посади.
おそらく 自分の身を 守るなどということじゃない。あの人は、もっと大きなもののために絵を描いてるはずです。
Знаючи його, його проекти мають значно більшу мету.
だったら、
Тоді, якщо він такий всезнаючий, то чому потратив до
なん で今おやっさんは無所に 入ってるんだ。
それすら
в'язниці?
Потрапив.
も風間さんの 計画のうちで はないかと。
Це може бути ще одним необхідним кроком його сценарію.
私はそう信じています。
Принаймні, я в нього вірю.
なんだ
Я в це вірю.
Що? Безумство.
Безумство.
バカな。
ご理解いただけましたか？
Я заслужив на ваше розуміння, Кірю-сан.
立花。
Тачібана, які у вас є докази того, що у цьому Кадзама-сан довірився саме вам?
あん たがおやっさん の意志を託された人間だって証拠はあるのか。
Да, як ти можеш довести? М?
風間さんがおっしゃるには、これ がその証拠になると。
Кадзама-сан запевнив мене, що це буде достатнім доказом.
Що, це фотка якась? Ні, якісь часи. <gasps>
Цей годинник.
あなたも見覚えがあるはず。
Вважаю, що ви про нього знаєте.
風間さんが沢村由美さんからプ レゼントされたものだそうですね。
Кадзамі-сану він Савамури Юмі-сан. Це був подарунок, якщо не помиляюсь.
Коли маліші були.
Да.
おやっさんが
Походу, в школі.
І Кадзама-сан дав його вам.
あんた にこれを渡したのか。
あなたにお渡しするよう 預かっていただけ です。
Я лише дбав про нього перед тим, як віддати вам.
あなたから風間さんにお返しください。
Я попрошу вас повернути його Кадзамі-сану особисто, як тільки владнаємо всі справи.
すべてが片付いた後で。
Угу.
俺にはまだおやっさ んって人がどうい う男なのかまるで分かっちゃいなかったってことか。
Схоже, я досі не маю жодного уявлення, якою людиною є Кадзама-сан.
Ох, да.
だが
Однак, якщо він чогось потребує від мене, я готовий це зробити навіть ціною свого життя.
あの 人が俺に何かを 望むなら、俺は いつでもそのために命張る覚悟だ。あの日、
Я це вирішив того самого дня, коли пішов проти його бажань і доєднався до якудзу.
おやっさんに逆らって極 道になった時から、そう決めていた。
Ага.
ではこれからど うぞよろしくお願いします。
У такому разі, я радий мати вас за союзника, Кірю-сане.
桐生さん。
Все-таки ми союзниками стали.
Да.
Не ожидала на самом деле. Це тільки другий!
Зароблено бонус в 3 мільйона.
Це тільки другий розділ був.
Да.
Так я думала, ти ж сказав, що ми вже пройшли другий розділ.
Я сказав, що це тільки другий розділ.
Ай, чіш.
Зароблено у бійках 20 мільйонів, йо-майо.
Ого.